О, ви вже тут? Вітання, мої шановні світлостельчики, з вами Богдан Андрійович, ви на YouTube каналі SvitloSteli і це черговий SvitloОгляд. Сьогодні розглянемо модель світлодіодного світильника A-Play від компанії LUMINARIA, який має хм, свої цікавинки. У комплект до світильника входить пульт дистанційного керування, що дозволяє вмикати або вимикати світильник, або ж налаштовувати режими освітлення, не відволікаючись від роботи або ж відпочинку. Його неймовірними особливостями є можливість налаштування яскравості ем, або колірної температури світла. Також функція нічника, підсвітка R G B. Та найголовніше музична Bluetooth-колонка.
Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи.
Ну, продовжимо. І аби під'єднатися до неї, вам необхідно завантажити застосунок iLink в App Store або Google Play. Потім відкрити його. Натиснути на кнопку меню, далі B T Connect і тиснути на iLink. Коли почули звук, то вуаля! Вас можна вітати, адже тепер на цьому чудовому світильнику ви можете слухати свою улюблену музику. Люстра виготовлена із безпечних та високоякісних матеріалів. Матеріал корпусу та розсіювача, метал і пластик. Світильник, як я постійно наголошую, не виділяє ультрафіолетове та інфрачервоне випромінювання. Конструкція світильника розроблена для рівномірного освітлення усіх основних житлових приміщень – кухні, вітальні, дитячої або ж спальні площею до двадцяти п'яти метрів квадратних. Ну і мої шановні світлостельчики, нагадую вам ще раз, що з вами був Богдан Андрійович на каналі SvitloSteli. Тому підписуйтесь, не забувайте про це, пишіть свої незрівнянні, величезні, дуже хороші коментарі, тицяйте вподобайки, не забувайте підтримувати Зе Ес У. SvitloSteli – стиль твоєї оселі.